чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, у День захисників і захисниць, з благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, столичні священнослужителі відвідали поранених військовослужбовців у лікарнях Києва та привітали зі святом. Цього дня вранці в усіх храмах та монастирях Української православної церкви підносили особливі молитовні прохання за наших захисників і захисниць. Масштабну допомогу в Українській православній церкві українським воїнам надають з початку російського вторгнення в Україну. В жовтні, напередодні свята, в різних єпархіях проводили ряд акцій, здавали кров, збирали кошти під час благодійних концертів та ярмарок, звершували поїздки, під час яких передавали авто, все необхідне та підтримували бійців. Сьогодні священнослужителі Київської єпархії відвідали понад двісті поранених військових у столичних лікарнях і передали їм подарунки від імені предстоятеля. Священики на чолі з настоятелем храму в ім'я Архангела Михаїла протоієреєм Геннадієм Батенком привітали наших захисників, які проходять лікування в медмістечку. Протоієрей Володимир Терещук з іншими священнослужителями відвідали поранених воїнів у діагностичному центрі, а настоятель храму всіх святих воїнів протоієрей В'ячеслав Яковенко разом з кліриками Київської єпархії вручили подарунки бійцям в Олександрівській лікарні.
Так, це ікона, ікона Цариці Небесної. Ви знаєте, що з давніх давен рахується, що народ України знаходиться під її омофором. Омофор – це оцей плат, котрий вона е, тримає в руках. От. І покриваючи нас, захищає. Да? І ми з вами розуміємо, що не тільки зброєю отримуємо перемоги, да, а з Божою допомогою. Тобто силою свого духа. А дух дає хто? Господь нам дає, да? І наша Небесна Матінка. Тож, радіємо разом з вами, що День захисника України виходить на покров Цариці Небесної, як це було з давніх давен. От, і е, хочемо вам запропонувати помолитися Цариці Небесній, прикластися, тому що здесь, отут е, є частка її святого омофору, тобто того, того плата, на котрому, котре вона носила, щоб Господь вам допомагав її святими молитвами.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.